Це так, щоб я не знаю. Ну, щоб Путін до нього приїхав, чи хто там. Доброго дня! Хазяїн не приїжджає?
Про те, що ця дев'яностодвометрова яхта Royal Romance належить Віктору Медведчуку, було відомо давно. Кум Путіна і прихильник руского міра до повномасштабного вторгнення не ховався і не приховував свого майна.
Я в шоці за цих людей, блін, бідних, я там я впевнений на сто процентів, що ті, хто голосує за цього от засранця, що вони навіть не зможуть собі цей буйок купити. Це можуть дозволити собі лише казнокради.
Це відео було знято українцем в Хорватії восени двадцять першого і надіслано редакцію «Української правди». Вже навесні дві тисячі двадцять другого ця яхта фігурувала у справі про держзраду нардепа Віктора Медведчука і була арештована. Сталося це за кілька тижнів, як Медведчук утік з-під домашнього арешту. Згодом його затримують, коли він намагався перетнути кордон України, і обмінюють на двісті українських захисників. Реалізацію яхти Royal Romance уряд погодив лише у лютому цього року. За організацію цього процесу відповідає Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, скорочено АРМА.
Яхта є першим кейсом. Це стане прецедентом для світу. І тут акцентую вашу увагу. На сьогоднішній день Національним агентством розшукано і виявлено таких арештованих активів за кордоном є вже точна цифра на сто мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки.
І вже наприкінці лютого нашій знімальній групі вдалося потрапити на дев'яностодвометрову яхту кума Путіна. Ми були першими та єдиними журналістами, яким вдалося зафіксувати це елітне дороге судно зсередини. Сюжет про це можна побачити на ютуб-каналі Т С Н. Royal Romance побудована у Нідерландах на одній з найдорожчих та найвідоміших корабелень світу. Це було спецзамовлення Медведчука. Готову яхту він отримав у дві тисячі п'ятнадцятому році. Судно вміщує чотирнадцять гостей та двадцять два члени екіпажу. Тут і величезний басейн на палубі, і дороге оздоблення з червоного дерева, і ліфти. На стіні каюти, яку нам вдалося зазнімкувати, репродукція французького художника Поля Гогена. Оригінал у Росії. Аби потрапити на яхту і оглянути її, представникам української сторони потрібно було рішення хорватського суду. Але адвокати Медведчука все одно перешкоджали огляду.
двадцять дев'ятого лютого ми прийшли в порт для того, щоб провести огляд. Разом з нами був суддя, який в свій час виніс ухвалу про арешт цієї яхти, і вперше він сам потрапив на яхту. Дві години у нас були, прямо скажу, такі Двогодинна дискусія з адвокатами Медведчука, з екіпажем, які не давали можливості потрапити на судно, але ми наполягали, ми сказали, що ми не підемо з цього місця, поки не буде дозвол. Суддя, коли зайшов, почав дивитися яхту, сказав представнику поліції: от я зараз розумію, що означає корупція по-українськи.
Що відбувалося з арештованою яхтою Royal Romance далі протягом усього минулого дві тисячі двадцять четвертого року? У березні АРМА починає процес реалізації дев'яностодвометрової яхти кума Путіна. Зокрема, проводять перше засідання конкурсу з відбору організатора торгів. До складу комісії увійшли представники агентства і Міністерств юстиції та економіки. Такого досвіду щодо арештованого за кордоном майна ще не було ані в Україні, ані в світі. Хто буде безпосередньо займатися продажем яхти? Заявки від аукціонних домів приймали до середини квітня.
Більше десятка заявок, які мали бажання стати організаторами торгів. Це були різні країни. Країни Європейського Союзу, Нідерланди, Великобританія, Австрія, Сполучені Штати Америки в тому числі. І у фініші розглядалися три компанії.
Переможця конкурсу оголошують двадцять третього квітня. Це компанія з Нідерландів, яка займається аукціонами, зокрема і продажами яхт. Понад чотири сотні суден на рік. Вони просили найменший відсоток за продаж яхти кума Путіна. З ним мало укласти договір про реалізацію судна Royal Romance. В агентстві зазначають, що не впливатимуть на вибір покупця та майбутнього власника люксової яхти, але пильнуватимуть, щоб це не були особи, пов'язані з Медведчуком, або росіяни чи білоруси. А ціна, за якою мають продати яхту, має становити не менше ніж сто тридцять мільйонів євро. Саме така цифра вказана в страхових документах. Травень цього року. Арештована суперяхта Royal Romance націоналізована і на неї поширюється українська юрисдикція. Відповідні зміни внесли до Міжнародної морської організації. Що це означає?
Це означає можливу заміну в подальшому капітана екіпажа судна на проукраїнську сторону, яка зможе забезпечити доступ та огляд потенційного учасника, який захоче побачити, що він купує.
Змінюється і аукціонний дім, що продаватиме яхту. Тепер він американський, бо переможець конкурсу з Нідерландів відмовився від підписання договору. Причиною став тиск команди Віктора Медведчука.
Була спроба викрасти судно Royal Romance. Це було сім представників Російської Федерації, я не маю права розголошувати деталі, але маю чітко зазначити, що яхту збережено, була миттєва реакція всіх служб Республіки Хорватія, в тому числі І від України. Після цього Національне агентство зверталося до організації в Республіці Хорватії для того, щоб убезпечити її від таких подібних шахрайських дій.
Цього ж місяця Євросоюз вводить санкції проти трьох суб'єктів, які працюють на користь кремлівського режиму. Серед них і держзрадник Віктор Медведчук. Це накладає арешт на всі активи підозрюваного, пов'язаних осіб та організацій на території Є С.
Треба розуміти, що це накладення санкцій не лише на Royal Romance, а на все його потенційне майно, яке знаходиться по всій території Європейського Союзу. Оскільки саме рішення постійно діючої санкційної групи, яка діє саме в Хорватії, вона от ухвалила це рішення, що вона його ця яхта, що вона не належить якійсь третій особі. Відтак вона зараз перебуває по факту під, під безстроковим арештом Європейського Союзу.
В червні окружний суд міста Спліт скасовує попереднє рішення суду щодо арешту яхти «Роял Романс», який тривав два роки та один місяць. Серед аргументів хорватської сторони вони не отримали від України обвинувального акта щодо Медведчука.
Звичайно, ми мали підстави і критику, як Україна, як могло так статися, що арешт знято, причому саме щодо Віктора Медведчука, який є кумом Путіна. Як на мене, це цинізм і абсурд під час війни. Як на мене, суспільство, міжнародні партнери, люди, ті, які сьогодні боронять нашу країну, насправді щодня очікують обвинувальних актів, очікують результатів у цих гучних справах, очікують вироків.
У липні ЗМІ пишуть, що Україна може втратити яхту «Роял Романс». В АРМА заспокоювали, зробили все, аби цього не сталося. У серпні з'являється ще одне судове рішення про арешт яхти Медведчука. До всіх справ, в яких вона фігурує, тепер додалося кримінальне провадження від ес бе у.
На цей час яхта арештована в чотирьох кримінальних провадженнях в Україні.
В АРМА заявляють, що знову готові оголосити конкурс на реалізацію яхти «Роял Романс», але треба дочекатися певних рішень. Про це далі. Далі, розповідають в АРМА, справа за Офісом Генерального прокурора. Агентство вже направило туди запит про початок процесу отримання легалізації в Хорватії рішення українського суду щодо арешту. Грудень.
Держави.
Керівниця АРМА пояснює, на якому етапі ця справа.
Саме про це ми повинні думати. Тому коли Національне агентство, починаючи з вересня місяця, направило вісім запитів до Офісу Генерального прокурора з однією метою – розпочати нарешті процес легалізації українського рішення в Республіці Хорватії.
Ми сьогодні не маємо чіткої відповіді. Ми маємо проміжні відповіді про те, що це компетенція обласної Харківської прокуратури. Але ми маємо норми Кримінального процесуального кодексу. Ми маємо норми п'ятсот сорок п'ятої статті про те, що відповідальний є Офіс Генерального прокурора.
Т С Н звернулася до Офісу Генерального прокурора. Там нам відповіли, прокурори та слідчі доповнюють та фіналізують доказову базу.
Зараз готується новий запит про міжнародну правову допомогу, тому що ми перебуваємо в консультаціях з Хорватією. Розуміючи наш попередній досвід, ми хочемо мати повністю позитивний результат. Якщо ми його будемо мати, очевидно, тоді буде легше нам реалізувати в подальшому, нашим органам і іншим реалізувати цю яхту.
І поки люксова яхта Медведчука, арештована в Україні в чотирьох кримінальних провадженнях, очікує на нового власника, Майбах, квадроцикл, багі, годинники кума Путіна та картини, що не мають художньої цінності, вже знайшли нових власників. Лише за колекцію годинників держава отримала понад сім мільйонів гривень.
Переконана, в дві тисячі двадцять п'ятому році судно Royal Romance буде реалізовано, мільярди коштів буде направлено на сили оборони, і це буде перший світовий прецедент.
Валерія Ковалінська, Андрій Марченко та Ігор Сірий, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.